Вітаю! На першому місцевому кулінарне шоу «СмачнОГО». І сьогодні у нас в гостях артист Корній Демидюк. Вітаю, Корнію!
І привіт.
Що це за гітара така якась маленька?
Ну, це така штучка така називається не просто гітара, це називається укулеле, така гавайська, да, укулеле.
Сам такий великий. Укулеле?
Це гавайська гітара. Ми сьогодні будемо багато говорити, я думаю, про лінь. От. І це теж ліниві американці були на Гаваях, їм ліньки було тягати величезну гітару, там 6 струн, а тут всього лише 4 струни. І така кишенькова гітара, да, її дуже зручненько можна заховати в чохольчик і собі там возити.
Кишенькова така гітара.
Правда, а, ніс такий ні, після завтрашнього.
А ніс? А ніс що такий червоний? Після вчорашнього?
От. Я думаю, що після того, що ми сьогодні тут поїмо, у нас буде, ну, не тільки червоні носи, а буде взагалі все таке червоне, червоне і яскраве.
Ні, Корній, у нас, звичайно, тут шоу, але не настільки вже. Ми ж сьогодні готуємо.
Ну, хорошо, добренько.
Що це ми на перше будемо готувати тут, а?
Я знімаю тоді ці всі штуки. Сьогодні ми будемо готувати дуже-дуже максимально просту кашу. Каша, яка дуже проста, а крім цього ще й корисна. Для цього нам буде потрібен рис, каша рисова, нам потрібні родзинки, нам потрібна курага, нам потрібен чорнослив і масло.
Ну що ж, одягаємо фартухи.
І поїхали там до роботи.
І поїхали.
Я зазвичай беру 8 таких маленьких жменьок каші і засипаю в металеву кастрюльку. Ось таку металеву кастрюльку, 8 жменьок, заливаю водичкою і залишаю на ніч. Зараз, так, для наших телеглядачів ми робимо трішечки інакше, ми це робимо в прозорій гарній мисочці, щоб все було видно, наскільки це все просто. Тут у нас відстояло воно ніч, і тобто ми бачимо, що рис, він вже розбух. Нам фактично його не потрібно піддавати термічній обробці. Гаряча їжа, вона теж корисна, тому ми тільки доводимо до кипіння і відразу хвилинка, півтори, і знімаємо з вогню.
А з родзинками, тут ми їх замочили трошки такою гаряченькою водою, чорнослив ще не чіпали, ми їх трошки подрібнемо, так?
Так. Та-та-ра-та-та-та-та-та-та-та-там.
Корній, ти запропонував дуже просту страву, швидку в приготуванні, корисну. Це якась справа для студентів, холостяків чи що це таке?
Я думаю, що це скоріше для лінивих людей. Ну, і холостяки, і студенти, і люди зайняті, вони автоматично ліниві.
Автоматично лінивий. З дитинства такий лінивий. Очевидно, і школу значить, відходив з лінії, і в інститут наш культури поступив з лінії, так?
Ну так. Я навіть не пам'ятаю, чи ходив я в школу, от, і чи в інститут.
Ну, але ж ходив, напевно, ходив.
Ну, кудись ходив, мама водила кудись.
Якусь отримав фах якийсь мистецький отримав. Що це за фах такий?
В школі це був просто учень, потім закінчив училище як столяр, був столяром, а потім зацікавився театром і поступив в Рівненський інститут культури, тоді ще був, інститут мистецтва зараз називається. І отримав освіту художній керівник народно-самодіяльного аматорського колективу, викладач фахових дисциплін.
І працював за фахом, так?
Так, мені взагалі повезло, тому що свого часу я займався в студії від ліхтаря, там само і навчався, і навчав потім, і там і викладав, ставив якісь вистави, був і художнім керівником.
Трошки тут у Рівному.
Тобто, а під час навчання в інституті я вже, власне, працював за своїм фахом.
Корній, от ти мім.
Угу.
Мім – це якесь скорочене пантоміма, чи це щось означає мім?
La mime pour, проста пантоміма, це ну, проста пантоміма, її вигадав свого часу Етьєн Декру на початку 20-х років, хоча вона існувала там ще тисячоліття. Але в тому вигляді, в якому ми знаємо, тобто люди з білими обличчями, в рукавичках, це, власне, так, це вже, власне, вигадка ХХ століття.
Щось зображає, так? А от мені цікаво таке, от якщо мім, то я так розумію, ну, це той, хто мовчить, він або мови не знає місцевого народу, або ну, якоїсь вимови немає нормальної, так? Немає голосу якогось, у тебе, здається, навпаки якось. Ти розговорився і ти озвучуєш багато речей в Рівному.
Саме тут дуже, дуже цікава така річ, що Етьєн Декру вигадав свою пантоміму як дисципліну, котра буде допомагати драматичним акторам.
Угу.
Ну, і, власне, в багатьох вузах європейських пантоміма викладається як ще один предмет, допоміжний предмет в здобутті акторської або режисерської професії. Власне, пантоміма сама. От, ну, так.
Але ти от акцентанув, що ти не актор, а артист. Ти можеш нам, от, простим поліщукам, там, столярам, там, домогосподаркам пояснити, в чому різниця?
Домогосподарям, я б сказав би.
Ага.
От, у нас вже трошки воно закипає.
В чому тут різниця?
Великої різниці як такої немає. Але актор – це більш вузькоспеціальна така професія, від слова act, acting, якби людина, яка діє, да? Людина, яка діє. Артист – це теж той же самий актор, але більш широкого профілю. Так, от тут я грав на укулелі, грав на губній гармошці. Тобто я можу бути і музикантом, і артистом, і режисером. Артист, ну, це більш така уніфікована.
Я сподіваюся, що сьогодні артист Корній Демидюк сьогодні продемонструє свої якості, і ми чекаємо, поки закипить наш рис, щоб закинути наші всі фрукти.
Це дуже така чоловіча страва, насправді, тому що ми можемо це все закинути, порізати, і потім собі стояти, пити чай, розмовляти собі. Так, ну, не треба заморачуватися з якимись там мішанинами, там, дрібними порізуваннями. В нас воно вже кипіло фактично хвилину, 2 хвилини, трішечки більше. Я тут з пропорціями якось не зрозумів.
Ну, дуже мало.
Тут дуже важливо, що воно настоялось, вже вібрало в себе воду, а тут ми просто підвищили температуру, і воно, лишня водичка випарувалася. Зазвичай я вдома це роблю без кришечки. А от. Тут у нас от, в принципі, уже і достатньо.
І того достатньо, так?
Так.
І ось так ти перемішуєш і більше його не підігріваєш, не вариш, так?
Нікому. І все. Ні. Ні.
А залишаєш накритим на кілька хвилин.
Можна, в принципі, добавити. Да. Так. Можна додати ще, в принципі, там якихось бананів, якихось яблук, все, що у вас є. Але це у нас такий варіант, ну, універсальний.
Це ранкова страва, так?
В принципі, її можна смакувати коли завгодно. Вона дуже енергетично потужна. В принципі, зранку от, мисочка каші – це заряд на весь день. Ну, для мене, принаймні, це так. Хвилин 10 вона настоюється, в цей час зазвичай я голюся. Так, в мене...
Але оскільки ти прийшов поголений на нашу програму, то може щось інше запропонуєш?
Так.
Може зіграєш на якомусь інструменті?
Слава Богу, не оголений.
Ти ж артист широкого профілю.
Я думаю, що можна, що от у нас є 10 хвилин, це дуже багато часу, ми зробимо монтаж. От є така губна гармоніка, німецька, недорога, так, зараз вона вартує гривень 50.
Не китайська?
Ні, не китайська, німецька, як це не дивно. Німецькі лікарі, педіатри радять дарувати такі гармоніки, це, мабуть, як реклама, так, я перепрошую, але лікарі радять купляти як профілактику захворювань, там, ОРЗ.
Діткам мається на увазі, так?
Так. Хай діти
Це дихання туди-назад, туди-назад.
туди.
Але ще можна це з користю використати, звідти нотки якісь витягнути. А ну, покажи, як це робиться.
Да, крім того, це виховує і смак, і мелодійність, і почуття ритму. Там. Вот.
Корній, от ти начебто мім, така цікава професія, але ж ти артист розмовного жанру. Здається, от мав би мовчати, а так класно у тебе виходить. Ти озвучував багато дуже рекламних роликів, працюєш в телевізійних програмах. Зокрема, починав за кадром, працював, десь там кота зображав, там голосом в «Небесній колисковій» на каналі Рівне-1.
Ну, ще продовжиться цей проект «Небесне колесо». Так, це ми починали рівно один.
От де ти цей голос тренував? Звідки такий голос? Такий баритон це чи що? Що це?
Ну, по-моєму, я не знаю навіть, як точно називається, по-моєму, баритон.
А ніхто не знає.
Да неважливо, там подобається людям, і слава Богу.
Угу.
Я переконаний в тому, що голос є продовження тіла. Дуже багато по голосу можна сказати про людину, як людина говорить, як вона висловлює, як вона формулює, тембрально, як це звучить. Це теж частина тіла. Да? Ми говоримо, штовхаємо звукові хвилі, вони там входять в вухо, барабанна перетинка, маленьке вушко. Да? Тобто можна сказати, що ну, в принципі, так.
Це настільки складно? І що?
<laughs> Більше того, коли я працював на радіо, я дуже просив, щоб мені там вчасно давали вихідні, це на Рівненській обласній державній телерадіокомпанії, тому що мені потрібні нові якісь враження. Чим більше я сиджу в місті, на одному місці, тим, як це не смішно, але саджається голос. Тобто він стає такий тусклий, блеклий.
Люди, які дуже довго сидять вдома, ну, навіть якщо, не дай Боже, хтось захворів, і ви самі прекрасно знаєте, що голос відразу стає такий, да, такий втомлений.
Корній, давай заглянемо під кришечку.
Ой, так, що у нас?
Каша готова практично, так?
Так, у нас от є така велика ложка така.
Насипаєш кашу. А я хочу спитати, от ти маєш такий чудовий голос. Нащо тобі ото мовчати? Нащо мімам працювати? Ти брав участь в якомусь там фестивалі живих скульптур, чи як воно називалося в місті? На День міста Рівного?
Так, це такий дуже цікавий проєкт. Я думаю, що ти ще пам'ятаєш Андрія Рудого в 99-му році, колись ми їздили на виставка Рекс 99, от, і там тоді Рівне-1 дуже нам допомогло і дало такий чарівний пендель. Ну, дуже часто нам допомагають.
Це копняк чи що по-нашому?
Копняк, да, але пендель воно звучить якось так, якось на французький манер, там пендоль, от, щось таке.
Копняк. Угу.
Еч. От, це була ініціатива Андрія якраз, і він у Львові знайшов.
Що це наливаєш, розкажи глядачам?
А, це мед, да, я забув сказати, що ще один такий важливий інгредієнт, дуже корисний для нашого організму, це мед.
Це мед. Не зашкодить, так?
Можна я не буду так оце жаліти, бо воно ж не моє, то не жалко.
І масло трошки даємо, так?
Ну, я думаю, що навіть не трошки.
Так ось що з фестивалем цих фігур?
Я дуже вдячний нашому місту, що воно нарешті спромоглося запросити ось таку гарну штуку. Цей фестиваль, ну, започаткований був у Львові, звичайно. Пу, так красиво, так. Джж. Дома зазвичай це простіше, а тут ми зробимо так красиво, навіть можемо так ще такими якимись кавалочками, так, да, такими, так якось.
Бонусом, бонусом ще кавалочок.
Бачите.
Ну, закінчи думку все-таки про цей фестиваль, що там у нас відбулося.
Так, цей фестиваль він поїздив по всій Україні, вже був, там йшла розмова там про зарубіжжя і так далі. Це дуже якісно. От, і я дуже радий, що в Рівному це відбулося на День міста. Ті люди, які бачили живі скульптури, золоті люди, срібні, бронзові, це от, власне, ми і були.
Це металеві чи живі?
Ну, фактично, да, металеві.
Металеві.
Ну, звичайно, металеві.
Такі стійкі, як метал. Що ж,
Єдине, що в Рівному якось воно вийшло дуже дивно, що зовсім не вийшло не зовсім скульптури, тому що довелося багато фотографуватися. Воно виглядає не звичайно.
Корній, я хотів би зробити акцент на цій страві для лінивих, для холостяків і студентів. Наша каша з сухофруктами від Корнія Демидюка готова. Це шоу «Смачного». І сьогодні у нас на кухні гостює артист Корній Демидюк. І в першій частині нашої програми ми готували рисову кашу з сухофруктами. Корній! А зараз що ми будемо робити?
О, так. Якщо раптом у вас не опинилося вдома ані рису, ані сухофруктів, в кожному магазині можна знайти ось такий прекрасний батон. Вони бувають різними, але ми беремо самий простий. Все для лінивих, все для простих. Олійку теж завжди можна знайти, і навіть там якихось два яєчка теж можна купити в будь-якому магазині. І за допомогою цих інгредієнтів ми можемо зробити дуже смачні гріночки.
Це, звичайно, не настільки здорово. Ну, це здорово, але настільки здорово. Але це дуже швидко і, в принципі, теж поживно.
Отже, ми зараз готуємо грінки.
Грінки. Грінки з сиром.
До уваги наших глядачів, все, що ми тут з Корнієм готуємо, наші глядачі зможуть проглянути на сайті рівне1.tv. Тобто відео нашої програми, рецептуру цих лінивих таких страв і інформацію про нашого сьогоднішнього гостя. Також почитати в газетах ОГО та Рівненська газета, які підтримують наш проект. Корній, ну якщо в своїй ліності йти далі, то краще взагалі нічого не готувати.
Ні, ну, можна, так, звичайно, але це дуже недовго буде продовжуватись.
Тобто голод прижме.
Треба... Навіть не голод, я думаю, це просто розуміння того, що організму потрібні кілокалорії, мікроелементи, і це потрібно, це як автомобіль, відношення до свого власного тіла, до голосу, як до автомобілю. Тобто його потрібно доглядати. <clears throat> От у мене велосипед, наприклад, я його змащую, на зиму я його розбираю, взимку його перебираю.
А ти в анкеті написав, що твій марка автомобіля – велосипед. Тобто це твій автомобіль, так?
Велосипед, так, ну я розказую. Так, ну, власне, така штука.
Добре, ну розказуй, що ми робимо.
Ну, якщо ти не проти, ти тоді яєчка, а я батончик.
Я яєчко взбите, так? Угу.
От.
Корній, а ти артист широкого профілю, ти ж не тільки щось там витворяєш руками, там, з музичними інструментами граєшся, ти ще й співаєш.
Ага.
От, ти колекціонуєш щось, там якийсь фольклор. Розкажи, що це?
Колись мій колега Олексій Нагорнюк, такий працівник обласного краєзнавчого музею, запросив мене зробити йому компанію в Сварцевичі, якщо я не помиляюся, це було перше таке село є.
Ага, є таке село?
Так, і там водять Куста, от на свято Куста, власне, ми і поїхали. А після того я вперше почув справжню пісню, тобто пісня не в обробці, скажімо, там, міських композиторів, а так, як вона співається, власне, в народі. Я почув, мені це настільки сподобалося, що на певний час, власне, Полісся, власне, Полісся.
Поліський якраз, так? А ти можеш якийсь фрагментик дати, я так навіть перестану яйця взбивати?
Я не знаю, я не можу сказати, що я дуже суперовий співак, я спробую. Да посію маки, да посію мак над водою. <clears throat> Вот, власне, я думаю, що нам достатньо для сніданку, якраз достатньо для от, попити чаю з такими канапками.
Ти вдома сюди ні молока, ні кефіру, нічого не додаєш, так?
Ні, абсолютно нічого. Ну, я люблю так. Можливо, комусь там сподобається більше, щоб воно було більш ріденьке.
Показуй, як це ти робиш.
Хто як робить, але я знаю, що класично мене мама вчила, що потрібно спочатку, щоб воно трішечки нагрілося, розкалилося, і потім вже ми беремо хорошу олію. Я думаю, що не варто економити на олії.
Це теж те, що змінює наш організм, і дешева олія, яка зроблена незрозуміло з чого, з якого жмиху, це може трошки підпсувати вам ваше здоров'ячко. Постійно, постійно.
Корній, от люди часто ображаються, коли їх, ну там політики, зокрема, коли їх обзивають клоунами. Ти ображаєшся на це слово?
Ні, абсолютно. В принципі, ну, власне, люди. Що таке клоун? Клоун – це мужик, мужлан. Так?
Ага.
Clown, clown з англійської перекладається як мужик, який потрапляє в велике місто, і він там потрапляє в всякі казусні такі ситуації.
Угу.
От. Кожен з нас потрапляє в такі ситуації, ображатися на клоуну абсолютно не потрібно.
Робота клоуном, мімом, це все зрозуміло, але ти ж не тільки працюєш в цій галузі, а ще й займаєшся соціальною роботою.
Ага.
Що це за проект такий ваш лікарняні клоуни?
Лікарня до клоунади.
Що це таке?
Якось мене дуже давно Тарас Обоїста, він запросив мене, каже: "Корній, я знаю, ти можеш вести якісь там тренінги, заняття, чи можеш провести, допомогти мені провести клас з пантоміми лікарняним клоуном молодим?" Я погодився і мало того, що провів, та ще й сам підсів, грубо кажучи, на це все діло.
Ну, для глядачів поясни, що таке лікарняні клоуни? Для чого вони?
Велика різниця між лікарняними клоунами і аніматорами. Лікарняний клоун – це фактично абсолютно 100% імпровізація. Я ніколи не знаю, що там в палаті відбувається. Зазвичай клоуни, аніматори мають якусь програму. І вони диктують дітям, що їм робити. Там, підніміть руки, да, туди, сюди, присідайте, давайте всі радіти. Лікарняний клоун – це завжди пристройка знизу. От є там концепція білий, рудий. Зараз я в даному випадку трішечки білий, да? Білий клоун, і кажу там, так, допоможи мені, принеси те, це зроби. Як рудий, ти можеш зробити це, ну, трішечки там, ти можеш мені це передати, але ой, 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 впало. Да, передати.
Угу.
Для мене завжди білий – це дитина. Дитина, яка знаходиться в лікарні, вона абсолютно, ну, безправна, вона не хотіла туди потрапляти. Ну, хто ж хоче в лікарню потрапити?
І там сумно, напевно, не дуже то їм весело.
Дорослим важко, наскільки... Ну, давайте ще трошечки.
Ще трошки так.
Да. Дорослим важко, наскільки важко там дітям. Тим паче, наприклад, онковідділення – це діти там і по півроку, і по 2 роки, і по 3 роки знаходяться на лікуванні. Це досить впливає так на психіку. Плюс батьки зайняті пошуком грошей, це не дешеве лікування. Там лікарі сприймають дитину як об'єкт, тобто, ну, якісь маніпуляції проводять, катетери ставлять і так далі. Нянечки, ну, бігають.
Ну, по-простому ви приходите і трошки веселите діток, так чи як?
Як друзі.
Чи повертаєте до якогось позитиву, до життя?
Я думаю, це... Ну, наприклад, це вже не просто, наприклад, там виделка, да? Це у нас там рогатка якась, да? Чи це якісь там... Да, якась така штука, чи це вже у нас не просто сир, так? Це вже у нас Серце якесь. Да? Це вже у нас, наприклад, там не просто ніж, а що це може бути? Це вже шпага. Ну, з дітьми ми не будемо з таким гратися.
Як діти реагують на такі ваші от, клоунські речі?
Ми трансформуємо реальність, щоб діти могли з нею гратися. У дітей навіть іграшки, їх там раз в певний період їх забирають і, ну, якби викидають, ну, якби утилізують, тому що може, ну, якась там зараза може передаватися через іграшки.
Угу.
Тобто, ні.
Що ми маємо зробити? Я перепрошую, тут сиру трошки підрізати, так?
Оце я трішечки заговорився, а насправді, да, потрібно було тоненько, ну, ні, ну, може, я би чоловіки, то я думаю, що...
Тоненько чи ні? Чи товстенько? Угу. Тобто от на цю підсмажену частину ми по кавалку сиру за твоїм рецептом покладемо, так?
Так, по кавалочку.
Повертаючись до діток, це ж потребує купу часу, енергії, психологічної насамперед. Це ж волонтерська робота.
Я дуже радий з того, що у нас абсолютно волонтерська робота, тобто ніхто ніщо за це не отримує. Є люди, і саме цікаво, що якісь і кошти, ресурси, вони з'являються. Але саме цінне, що можуть дати люди лікарняній клоунаді, це свій час. Це свій час. От у нас закінчилася певний період назад школа.
Достатньо?
Супер, да. Закінчилася школа лікарняної клоунади.
Як це ти робиш? Бо я особисто не так роблю гріночки, але...
Я собі отак беру. Ну, я роблю так, як я роблю, а там уже кому як подобається.
Угу.
Я лінивий, ще раз повторю. От, то повертаючись до теми, що люди дарують свій час. Тобто лікарняні клоуни – це люди, які так чи інакше вже дорослі. В Росії якось так повелося, що середній вік – це 25-23 роки. В світі практика показує, що це люди після 40, 45 і вище. Бабусі, дідусі, які, ну, сформували. Ходять теж носами такими червоними.
А де ви берете от волонтерів? Чи люди самі до вас приходять працювати в цих дитячих відділеннях?
В мене іноді таке відчуття, що наша задача, як, наприклад, як викладачів, тільки в тому, щоб дати відмашку. Люди хочуть допомагати, але люди бояться допомагати, тому що хтось думає, що на них заробляють фонди, так? Ой, перепрошую, що на них заробляють, хтось боїться просто дітей онкохворих, да, вони такі лисенькі, ай-яй-яй-яй-яй. Вони нормальні, хороші діти, вони просто дуже хочуть, щоб з ними погралися. І я теж отримую своє задоволення, тому що я граюся з ними. Да, оцей там червоний ніс, мінімум якогось там гриму, і я можу гратися з тими дітьми. І це найвдячніша публіка. Їм абсолютно все одно, що я там лауреат, заслужений, що я там пів Європи об'їхав, десь працював там і в Парижі, і в Берліні. Їм це все одно. Приходить дядя якийсь, да, з носом, от, і їм або цікаво, або не цікаво. Це дуже, дуже така хороша, хороша річ.
Ви трансформували цей проект десь на інші області, правильно я розумію?
Так, вийшло так, що в Україні цей проект він існував вже дуже давно, «Доктор Клоун» у Львові, от, наприклад, і в Дніпропетровську, але проект «Лікарняні клоуни» він виник десь рік з чимось назад. Той же самий там Тарас Абоїста з'їздив в Москву, взяв якийсь певний досвід, і от, ну, власне, от я потім під'єднався. От, певний час Тарас ходив один, але лікарняні клоуни працюють зазвичай парами. Це теж окрема тема, я можу розказувати часами.
Годинами. От. І так вийшло, що нас попросили люди там з Києва, що ми до них приїхали, поділилися своїм досвідом, тому що в нас найбільший досвід, ми там не горим. Ні, не горим.
Так, що готуємо тарілочку для викладки.
Нормально, ще. Ну, да. Спочатку з Києва, потім був Харків, Черкаси. Тобто географія, вона розширюється. Насправді багато, багато там не потрібно. Передусім, це дійсно величезне бажання комусь послужити. Мені дуже подобається ця концепція, що лікарняна клоунада – це така певна служба іншим людям.
Добре, Корнію, так ми викладаємо наші грінки. І що тут можна трошки їх прикрасити зеленю, так?
В принципі, це дуже грубо. Якщо ви поспішаєте, це трішечки, щоб не опектися, почекати, і це вже є основа. Далі ви можете додати все, що завгодно.
Угу.
Я зазвичай беру сіль, так, у нас трішечки, трішечки солі, от, трішечки зовсім солі, чуть-чуть, маленьку-маленьку, <laughs> маленьку, маленьку крихітку.
Сіль трошки треба присолити, так? І прикрашаю.
Так, да, і Ні, це ті.
Так не зашкодить зелень трошки для кольорової гами.
Ну якщо, ну так, <laughs> але якщо раптом задзвонив телефон, ви знаєте, що там прийде ваша кохана, там, чи якісь друзі прийдуть, то, звичайно, можна це прикрасити ось такою зеленю.
Все-таки у нас кольорове телебачення.
Можна ще якоюсь зеленю. От.
Ось так просто і зі смаком наші грінки від Корнія Демидюка готові. Це справжнє шоу, шоу смачного. І у нас сьогодні в гостях Корній Демидюк. Корній, у тебе якесь там псевдо є артистичне.
Так, в мене вже Бабайка.
Бабай чи як там? Бабайка? А що це означає?
Бабайка.
Це щось погане.
Я не думаю, що це погане. Колись стало питання не назвати ж мене себе перед дітьми, називати себе Корнієм якось так, ну, занадто серйозно. Треба щось таке, якесь псевдо. Я дуже ходив, довго думав, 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 а потім так всі лякають бабаєм. Да, що бабай такий, страшний. Да. От я приходжу до дитини, так, ти хто? Я кажу, я бабайка. Він починає сміятися. Да, і дитина перестає боятися цих бабаїв. От вона бачить якогось дурака такого з носом, в окулярах, в шляпі такій, да, який приходить і щось там бренькає, щось там грає. От і вся історія, все дуже...
Тобто тобі не страшно бути клоуном. Бери гавайську гітару.
Абсолютно більше, більше.
Я хочу нашим глядачам нагадати, що Корній Демидюк готував для нас сьогодні рисову кашу з сухофруктами та прості українські грінки.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Що ж, приємно було з таким артистом сьогодні працювати у нас на кухні. І нам, Корнію, залишається побажати нашим друзям-глядачам лише одного смачного!
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Смачного, смачного всім, смачного го-го.